Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. У нас пройшов дощ, погода така класна, все стоїть умите. І я вам у сьогоднішньому відео покажу результати обробки паслінієм. Уже пройшов, мабуть, ну вже десять днів пройшло з того моменту, як я обробила і викладала вам відео. І зараз зацвітає в теплиці друга китиця. Я тут мені писали в коментарях, як обробляти. Ну, я третій раз повторю подробно, ну, всім докладно поясню. Дивіться, у теплиці ви обробляєте тоді перший раз, коли зацвітає перша китиця. От вона зацвіла три-чотири там квіточки, тільки починає цвісти. Обробили. Проходить днів десять, буде зацвітати друга китиця і доцвітає перша. Ну там з тиждень такого. Тільки зацвітає друга китиця в теплиці, обробляєте другий раз. І так, поки не завершкується третя китиця, четверта, п'ята. А на, у відкритому ґрунті двічі треба обробляти за сезон. Перший, коли п'ятдесят відсотків всього цвіту, ну ви бачите, от цвіте, десь половина зацвіло, ну ви на, отак візуально ж побачите. От зацвіла приблизно половина цвіту, побризкали перший раз. І через десять-чотирнадцять днів, коли вже він зацвіте весь, ви обробляєте другий раз. Оприскувач туманом тоненько ввечері обробили. Пішли, зараз я покажу вам результат, щоб ви побачили. І в цьому відео далі я вам покажу магазин і Віталіка, в якого я брала цей пасліній, і що в нього в магазині робиться, щоб ви собі, ну, розуміли, що в нього там є все. Там коротеньке відео, і плюс лайфхак, він вам розкаже, як вивести берізку. І ми вивели на картоплі. Це дійсно дієвий спосіб. Тому залишайтесь, ходімте, покажу результат паслінію. Ще тут все, що хочеш. Ще й досі стоять кавуни, бо обіцяють приморозок. Ну, то таке. То вже діло третє. Ми зараз про пасліній. І про те, що треба нагально робити. От дивіться. От я обробляла. Вам видно? Я думаю, видно. Один, два, три, чотири. І тут цвіте, оце я оброблю. Бачите? Перша китиця і чотири помідори. Ось дивіться, таке саме. Бачите? Видно? От вам і результат. Далі, зараз ось в мене був тут у мішку. Тут в мене ще все, що хоч. А, перець. От бачите, наглядний приклад. Ось. Оце тут він, мабуть, Геркулес. Зараз подивимося. Ну да, Геркулес. Тому у мене першу коронну квітку скинув.
Бачите? Ну, я його пізніше буду пасинкувати, покажу як. Ну, це не про те. Ось, бачите? Також є зав'язь. І тут є зав'язь. І тут є зав'язь. І тепер вам показую, бачите, цвіте друга китиця. Ось. Ось друга китиця вже пішла цвісти. І вони підуть. Сьогодні я буду ще раз обробляти вже по другій китиці. Бачите? Ось зав'язь, ось зав'язь. На кожному, на кожному, на кожній китиці є зав'язь. Не було б паслінію, цього б всього не було, я знаю точно. Ось, дивіться, бачите? Це оця квітка, що можна було її зломити. Ну, я залишила. Я залишила, хай тут буде помідор, тут кущ сильний, він натягне. Я минулого року залишала, був такий м'ясистий помідор. Отакі справи. Бачите, ось така полуничка. Це вже вона не перша, далеко не перша. Перша була двадцять п'ятого чи якого там квітня. От в мішках. Ну, це я вам просто привожу приклад. Вам же ж нічого не, не важко встромить у мішечок, посадить пару кущиків. І буде раніше діткам чи вам поласувати. Тому ваше діло, пробуйте. Бачите, це мої оті болезні огірки, бідні нещасні. Ну, я сюди пересажу другі, в мене є краще пересадить. Але просто, щоб перших пару штучок, ну, ми вже їли, це вже не перші. Вирвати можна. Я знаю, що це неправильно і з ними цей год халепа. Ну, нічого. Буде так вже, як є. А ті, он в мене, бачите, там великі, гарні. Буду обробляти їх сьогодні, дам три двадцятки, бо їм аж треба добриво. І срочно, терміново треба підв'язувати. Бачите, які вони стоять, це ті, що я в мішечках показувала. Ось яке в них коріння. Я вам покажу, чим підживлять. Ось мірабел мені подобається. Бачите, оці вуса треба їм чик-чирик робити, бо він тягне, як справжній огірок. Бачите, товсте стебло. Оце отут буду підв'язувати сьогодні і погнали. Кабачок, зараз покажу, саме важливо. Бачите, дивіться, йому треба давати калій. О, диви. Муравки, і ще попілиця мені буде, буду також обробляти. Оце дивіться, я вам все показую швиденько. Забігла, показала. Оці, бачите, пустоцвіти всі обламують. Дивіться, скільки на ньому ще тут зав'язі буде та буде. Я приходжу, а оцей кабачок, отут хвостик по... пом'якшав. Поки я побігала з Максимом на танцях, потанцювали, він пом'якшав. Я швиденько йому калійне добриво і гарно заливаю. Я сюди по пів відра під кущ заливаю. І вони, бачите, які класні. Ще трохи постоять і підуть на двір, бо вони мені тут все позатіняють. Ну, ще пару днів і буде кабачок. Отак. Тому варто чи ні в мішках, ваше право. Чи в мішках, чи хто в ящиках, хто в чому. Але отаке.
Капусточка моя поряд з бур'янцем. Бачите, вже така в'яже головочки, ось почина класти, бачите? Ось пекінка. Покажу вам, видно? Бачите? Отака. Вон там прихватилось та, що примерзла добре. Ну, я її, я розказувала, чим я обробляла, як я реанімувала, то вона трохи повідходила. Якщо вам, ось, бачите, ця, що не накрита була, тут вона була вся жовта, ну, повідходила, побачимо, зацвіте, не зацвіте, що буде. Тому, якщо цікаво розказати, як реанімувала, кажіть. Пишіть в коментарях, я ще тут повторю під відео, хоча я вже сто разів розказувала. Ну, мені не тяжко, я ще раз повторю. Друзі, ви питали магазин, ось, у Віталіка, бачите? Тут є все. Абсолютно все. Все для поливу. Сітка, бачите, шланги. Абсолютно, абсолютно. Парники, агроволокно, сітка затіняюча. Ну, саме головне, що тут є Віталік і дівчата, які порадять і завжди підкажуть. Гарні в нас продавці, компетентні, грамотні. Все, от наш Віталік. Все насіння, бачите, все свіже, все класне, все перевірено роками, я вам кажу, з власного досвіду. Це не реклама, а просто рекомендація. Дивіться, абсолютно все. Всі концентрати, розконцентрати, байкал всім відомий, гумати, горщики. Ну, коротше, це моя кімната релаксу. Якби можна, я б тут би жила. Дивіться, земля. Ось. Газонна трава. Бачите, мастер, всі добрива, всі види мастер. Мастер агро. Все насіння, бачите, і голландське, і нашого виробництва. Он плантон для петуній, бачите? Осмокот, гербіциди всі. Федерал, до речі, Віталік, а ну розкажи, будь ласка, людям, як ми виводили берізку, як ти нам радив, як ми по картоплі вивели?
Федералом в кінці, в кінці літа виводив.
Федерал. Да, оце реально одна людина.
Да. Перед, вико- як, перед тим, як копати картошку, бризкається федералом, а потім пропадає берізка і вибираємо. Це єдиний варіант, щоб її убрати практично повністю.
Правильно, і я вам скажу, ми так і убрали, ми так і прибрали. Дякуємо Віталіку величезне. Он фертірут, мегафол, бачите, для лохини, для гортензій добрива, хелати, патрулі. Все, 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 все є.
А якщо щось немає, то ви звертайтесь до Віталіка на Viber, я прикріпила внизу відео телефон і ще прикріплю, то Віталік вам знайде. Всім добра, миру, спокою, затишку і всього самого, самого, самого найкращого. Звертайтесь, будь ласка, квадріси, бачите, все-все-все. Все, всі марки, Сингента, вся повністю є. І хоруси, і квадріси, і фасовка, і, і слимаки, і пасліні. Головне, бачите?
Із, із каністр теж можна зробити.
І з каністр теж можна. І все тут не підробка, все, все гарне, все якісне. Це я вам рекомендую з власного досвіду. Ви можете написати на Viber, ви можете звертатися до Віталіка на Viber або в Telegram під номером, який я прикріпила нижче.
Ще на подгодна.
Можете зателефонувати, Віталік вам зробить обов'язково скидочку. Скажете, що ви від Юлі Сільське життя, і п'ять відсотків скидочка вам буде гарантована. Тому вибирайте. Дивіться, яка тут краса і скільки тут всього корисних корисностей. Дивіться, є курник, є тут шланга для поливу.
Дуал.
От бачите, люди в нас ходять до Віталіка, покупці є, тому рекомендуємо.
Щоб це посадили, щоб могли зараз полить його. На чотириста.
Та яра отут ще є, всі для підв'язки.
Блин, давай
Ну, все-все-все, абсолютно повністю.
тисячу гривень получилось.
Вон для мотокоси, всякі ножниці, сікатори, все для саду, садові ножниці. Віталік, а спанбонд той, що для полуниці дома, да? Отак. Спанбонд.
Спанбонд можна рулонами, можна, ру- якщо рулонами дешевше получается, якщо ру- рулонами там дешевше по прайсу, там ціни заводські у нас.
Угу. Ну, дом.
А якщо на на розмотку, там трошки другі ціни.
Да, ну є дома, да, той для полуниці чорно-білий.
Да, да, да.
Да, дівчата, можете звертатися. Е, да.
Є і чорно-білі, є білі, є всі. Всі практи- практично все є.
Тут все-все. Я ж кажу, чого нема, то Віталік знайде. От дивіться.
Замовимо, закажемо, добавимо.
Замовимо, закажемо і все буде. Плівка. Магазинчик невеликий, але тут все є, як в класного хазяїна, як і має це бути.
Ще склад є у нас великий.
Ще склад є великий. Я ж кажу, все, що тут нема, то є вдома. І все можна взяти. Ще раз провожу, бачите? Все-все насіння класне, якісне, все фасоване, все, все перевірено.
Вже, вже порозбирали половину.
Бачите? Отак. Всі мастера. Все, все, все. Все.